Хіротонія, поставлення у єпископське служіння, відбувається перед читанням апостола. Саме те, що хіротонія відбувається у цей літургійний момент, є символом місії єпископа. У практиці церкви існують два ступені службової участі у священстві Христа – єпископат і пресвітерат. Діяконат покликаний допомагати і служити їм. Бачимо, як архієреї, тримаючи за руки єпископа-номінанта Валерія, обводять довкола престолу, а той, в свою чергу, цілує усі чотири кути святої трапези.
Діва мала в утробі родила сина Еммануїла.
На голову отця Валерія ставлять Євангелія
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
як символ самого Христа, який торкається словом безпосереднього
Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вибором Священного Синоду єпископів Української греко-католицької церкви та благословенням Вселенського архієрея Венедикта, Божественна благодать, що завжди недужих оздоровляє, і те, що їм недостає, доповняє, поставляє боголюбивого єромонаха Венедикта, вибраного на єпископа богоспасаємого города Джерманічана.
Отця.
Тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Всесвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Владико, Господи Боже наш, через Твого всехвального апостола Павла Ти узаконив для нас устав ступенів і чинів, як треба служити і відправляти чесні і пречисті Твої тайни на святому Твоєму жертовнику. По-перше, апостоли, по-друге, пророки, по-третє, учителі. Сам, Владико всіх, укріпи приходом і силою та благодаттю Святого Твого Духа і цього вибраного, що сподобився прийняти євангельське ярмо й архірейське достоїнство через рукоположення нас, співпричетних тут єпископів і співслужителів, так, як Ти укріпив єси святих апостолів і пророків, як помазав єси царів і як освятив єси архієреїв.
Мирі Господеві помолімся.
Покладене Євангелія писанням донизу на голову
За мир, за висоті спасіння душ наших, Господеві помолімся.
того, хто поставляється в єпископство, це є образом Господньої руки, яка кличе для проповідування Слова Божого.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Поверх Євангелія архієреї кладуть руки. Отець церкви Йоанн Золотоустий, розкриваючи символічний зміст, пише, що покладання Євангелія для новопоставленого єпископа є знаком того, що відтепер він приймає істинну тіару Євангелія, і хоч стає головою усіх, в усьому має владу, але діє згідно закону.
За блаженнішого патріарха нашого Любомира, високопреосвященнішого архієпископа Кир Ігоря, за священство, охорону, добре пожиття, мир, здоров'я, спасіння і вчинки рук їх, Господеві помолімся. За слугу Божого ієромонаха Венедикта, нині рукоположеного на єпископа, і за спасіння його Господеві помолімся.
Відтак знімається одіж пресвітера, богослужбова, для того, щоби зодягнутися у архієрейські ризи.
Аксіос!
Новопоставлений єпископ приймає набедренник як символ меча духовного, який розсікає усяку неправду. І так подають сакос, єврейське слово, що означає одежу примирення і покаяння.
Аксіос!
А передня і задня частина сакоса, які з'єднані між собою, символічно означають нероздільне, хоча й не змішане во Христі священство Нового і Старого Завіту. І це є символом того, що єпископ має двоякий характер служіння Богові і людям.
Аксіос!
Головним убором архієрея є митра, архієрейська митра, як символ цього вінця, який був надітий на голову Ісуса Христа, рівно ж як символ тієї царської слави у Христі.
Жезл сили посилає тобі Господь із Сіону, і переможеш серед ворогів твоїх, і ним пастимеш стадо твоє, яке вручив тобі Господь, і благословення нашого смирення. За них ти маєш дати звіт у другий прихід Господа нашого Ісуса Христа.
Владика отримує жезл як символ влади, як символ душпастерства багатьох. Адже відтепер на його плечі лягає багато відповідальностей, відповідальностей за кожну людську душу, за церкву зокрема.